Депутати Івано-Франківської обласної ради вирушили до Києва, щоб підтримати Євромайдан, взявши з собою теплий одяг, харчі та захисні шоломи. Вони планують там пробути стільки, скільки зможуть. А також обіцяють боронити український народ від нападів спецзагонів «Беркуту». Проводжала народних обранців у дорогу і наша Ліліана Хомишин.
Не в ділових костюмах, а спортивному одязі і касками на голові депутати обласної ради вирушають сьогодні до столиці для того, щоб підтримати київський Євромайдан.
З бадьорим настроєм, з бажанням допомогти хлопцям, ті, які там. Настрій дуже позитивний. Я і мої товариші, ми схильні вже навіть більше до якихось активних дій. Я не кажу когось збити, але плечем тримати барикаду то однозначно.
Крім теплих речей, депутати з собою взяли ще й каски та наколінники. Кажуть, це необхідно для самозахисту.
Я приніс скільки міг, вісім. Вісім захисних касок там, тому що події показують, що каски необхідні. Це мирна акція, але, на жаль, міліція себе не завжди поводить мирно.
Без гостинців також не обійшлося. Прикарпатські пасічники передали столичним мітингувальникам мед власного виробництва для того, щоб не хворіли.
Мед прикарпатський для учасників Євромайдану. Споживайте на здоров'я. Ми з вами. Слава Україні!
Окрім підтримати євромайданівців, у депутатів є ще й інша мета – провести сесію, до якої планують залучити Львівську та Тернопільську області. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.